Натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, головним чином станкового живопису, який присвячений зображенню оточуючих речей, розміщених, як правило, в реальному побутовому середовищі і композиційно організованих в єдину групу. Спеціальна організація мотиву постановка – один із основних компонентів образної системи жанру натюрморту. Натюрморт може виступати як один із жанрів станкового живопису, як самостійний твір мистецтва, але може бути і складовою частиною композиції жанрової картини, портрета, картини, виконує значну роль в розкритті смислового змісту твору, є важливим засобом художнього образу. Як самостійний жанр в мистецтві натюрморт з'явився на межі 16-17 століть в Голландії і Фландрії і з тих пір використовується багатьма художниками для передачі безпосереднього зв'язку мистецтва з життям і побутом людей. Натюрморт – найбільш улюблений жанр в мистецтві багатьох сучасних художників. Натюрморти пишуть на пленері, в інтер'єрі, прості й складні постановки, традиційні та сучасні аранжування, набори. У картині натюрморті художники прагнуть показати світ речей, красу їх форм, фарб, пропозицій, відобразити своє ставлення до цих речей. При цьому в натюрмортах відображається людина, її інтереси, культурний рівень і саме життя. Стилізований натюрморт не є точним зображенням натури, а є міркуванням з приводу даної натури. Це відбір і закарбування самого характерного, відмова від усього випадкового, підпорядкування ладу натюрморту конкретному завданню художника. Стилізований натюрморт дає можливість розвитку у майбутніх художників почуття кольорної гармонії, ритму, кількісну та якісну пропорційність кольорних площин в залежності від їх інтенсивності, світлоти, фактурності і в цілому активізує творчі сили учнів.
Стилізація – це спрощений, чіткий, контрастний лінійний малюнок. Спрощеність, лаконізм – характерна риса стилізованого малюнку. Щоб стилізувати малюнок, потрібно відібрати основні характерні риси зображеного предмету. Ними можуть бути характерний об'єм предмету, що відображається характерні лінії, форми. Коли вони знайдені, починається робота над стилізацією предмету. Мінімальними графічними засобами з основних характерних рис складається повна картинка. При стилізації не передається об'ємна просторова побудова. Звичайно, художник повинен майстерно володіти малюнком, щоб ілюзорно передавати його. Але тут діє уява глядача, яка сама домалювала його в уяві. В ролі простору виступає папір. Художник-графік може обмежитись і збіглим враженням, умовним позначенням предмету, якби натяком на нього і лаконізм при цьому. Стилізація може бути не лише в передачі форм, але й кольорів. Пригадайте роботи Мікеланджело і пригадайте роботи Кандінського. Наскільки спрощена передача дійсності в останнього, але ніхто не посміє назвати його не художником. Мистецтвом стилізації теж потрібно володіти. Стилізацію називають навмисну імітацію найбільш характерних ознак того або іншого стилю в незвичайному для нього культурному художньому контексті. Цей прийом увійшов до практики роботи різних художників, починаючи з кінця XVIII століття. Вони не лише використовували прийоми, запозичені з творів Відродження, античності, але й переосмислювали в їх стилі сучасні для них образи. Стилізація від французького стиль, навмисна імітація формальних ознак і образної системи того чи іншого стилю в новому, незвичайному для нього мистецькому контексті. Від стилізації слід відрізняти такі явища художньої культури, як еклектизм, неорганічне з'єднання різностильових художніх елементів, традиціоналізм, властивий багатьом культурам первісної рабовласницької феодальної формації, сприйняття художньої спадщини як загальної норми, наприклад, звернення до античного мистецтва в епохи Відродження і класицизму.
У декоративному мистецтві стилізація закономірний метод ритмічної організації цілого, найбільш характерна стилізація для орнаменту, в якому завдяки їй об'єкт зображення стає мотивом візерунка. У станковому мистецтві стилізація вносить риси підвищеної декоративності. У декоративному мистецтві стилізація – це метод ритмічної організації цілого, завдяки якому зображення набуває ознак декоративності і сприймається своєрідним мотивом. Стилізація як процес роботи є декоративне узагальнення об'єктів, фігур, предметів, що зображаються за допомогою ряду умовних прийомів, зміни форми, тональних і кольорових відношень. Жанр натюрморту найбільш характерний і багатообразний в плані вивчення ознак декоративної стилізації. В цьому жанрі працювали багато великих майстрів. Історія світового та вітчизняного мистецтва дає нам безліч різноманітних по своїй стилізації зразків декоративного натюрморту. Жанр натюрморту найбільш характерний і багатообразний в плані вивчення ознак декоративної стилізації. В цьому жанрі працювало багато великих майстрів. Історія світового та вітчизняного мистецтва дає нам безліч різноманітних по своїй стилізації зразків декоративного натюрморту. Розглянемо, як вирішували ці питання художники, що працювали в декоративній манері. Майстер фовізму Матісс йшов до шляху виявлення можливості декоративно-експресивних можливостей кольору і фактури, використовуючи активні поєднання основних кольорів і яскраві фактурні мазки. Фовісти, протестуючи проти художніх традицій, створювали колористичні контрастні інтенсивні плями і гострі композиційні ритми, часто звертаючись до примітивного, а також середньовічного і східного мистецтва. Представники кубізму Пікассо, Барак прагнули утвердити нові методи передачі простору і форми, використовуючи аналітичний спосіб зображення предметів, розкладання їх на прості геометричні об'єми.
Декоративні натюрморти Машкова були створені під впливом кубістів і фавістів. Художник активно застосовує колірні і фактурні засоби, передаючи пластичність предметів у середовищі, перебільшує розміри об'єктів для досягнення ефекту зрілості, тяжкості кольорових мас. Як і Машков, для досягнення декоративності Кустодієв використовує в натюрмортах поєднання чистих відкритих кольорів жовтого, червоного, синього, зеленого. Натюрморти Сар'яна, що знаходяться під впливом Матіса і Гогена, у творчому методі Сар'яна відбилися деякі принципи середньовічної вірменської мініатюри і монументального живопису, узагальненого силуетного малюнку. Багато працював в жанрі натюрморту Купрін, близький до кубістів. Натура зображається у нього з чіткою вираженою геометричною першоосновою. Предмети виконані спрощено, схематично. Контури і об'єми їх грани лаконічні. Художник порушує форми предметів, стискає, користується великими площинами. У кращих зразках іконопису ми спостерігаємо вміння художника користуватися колірними контрастами, обмеженою кількістю кольору, створюючи справжні шедеври. Вивчення цього досвіду не тільки розширює і збагачує кругозір художника, але й розвиває в нього власний потенціал творчості. Бо сила справжньої майстерності полягає в тому, щоб вміти органічно поєднувати прийоми традиційного народного мистецтва з новим змістом, з новими естетичними вимогами. Вміти рости і розвиватися в ньому з часом, уміння створювати виразний образ, тонкий смак, почуття ритму, колірної гармонії є важливим у творі декоративного плану. Стилізований живопис, як і інші види мистецтва, є формою відображення реального світу і володіє всіма якостями, котрі характеризують поняття декоративності. Це підвищена колірна гармонія, тональне і контрастне рішення, площина зображення, орнаментальність, умовність рішення, теми та обмеженість.
У підборі кольорів, тобто все те, що незмінно присутнє в народному мистецтві. Мальовничий колір належить не лише світу зображення, а й самій картині речі, що знаходяться разом з ним у нашому просторі. Картина не тільки показує і розповідає, вона прикрашає наші кімнати, прикрашає, крім усього іншого, нарядністю і багатством свого колориту. Розвиток образного мислення, колірна культура, сміливість композиційних рішень – всі ці якості необхідні майбутньому художнику. Заняття декоративним живописом допоможуть йому глибше розуміти і тонше відчувати всю глибину і красу мистецтва. Декоративний натюрморт, як і декоративний живопис в цілому, це творчий перехід від натури до вирішення композиції і втілення її в різних матеріалах. У роботі над декоративним натюрмортом можна навчитися засобами кольору, ритму, об'єднувати різні предмети, бачити не тільки окрему річ на ізольованому тлі, а й предмети в їх взаємозв'язку. Декоративний натюрморт – це шлях до сміливого вирішення колористичних завдань. Для створення найбільш виразного образу можна придумати своєрідну тему в натюрморті. Це може бути місто, театр, спорт або будь-що інше, що хвилює художнику. Своєрідність роботи над натюрмортом полягає в тому, що його складно ставити і писати в різних умовах. В приміщенні, при денному та штучному освітленні, на відкритому повітрі. На відміну від творчого натюрморту, навчальний має вузьку, строго спрямовану мету сприяти активізації пізнавальної діяльності дітей. Давайте розберемо ще матеріалознавчий аспект виконання стилізованого декоративного натюрморту. Успішне навчання малювання значною мірою залежить від якості матеріалів і приладдя. Хороші матеріали сприяють успішній роботі, підвищують якість виконання. Декоративний натюрморт, як і декоративний живопис у цілому, це творчий перехід від натури до вирішення композиції і втілення її в різних матеріалах. У роботі над декоративним натюрмортом можна навчитись засобам кольору, ритму, об'єднувати різні предмети, бачити не тільки окрему річ на ізольованому тлі, а й предмети в їх взаємозв'язку. Декоративний натюрморт – це шлях до сміливого вирішення колористичних завдань.
Для створення найбільш виразного образу можна придумати своєрідну тему в натюрморті. Це може бути місто, театр, спорт або щось інше, що хвилює художника. Існує кілька способів вирішення стилізованого натюрморту. Площинне, коли відбувається узагальнення повітряної та лінійної перспективи. Локальне рішення кольору, узагальнення кольору і тону. Конструктивне, коли в будь-якій формі необхідно побачити насамперед структуру формування. Орнаментальне, коли предмет перетворюється в деталь орнаменту. Образне, коли відбувається переробка реалістичного зображення в образ. При виконанні декоративного натюрморту можна відштовхуватись від натури, стилізуючи предметний світ, пов'язуючи його форму не з власне локальним предметним кольором, а з правилами побудови колориту. Не обов'язково слідкувати академічним канонам живопису. У полі зору залишається конструктивний початок, розшифровка форми, а потім застосовуються закони кольорознавства. Роботу потрібно починати з композиційних пошуків для майбутнього декоративного натюрморту. Робляться невеликі попередні начерки реалістичних натюрмортів. Потім ділимо кожну велику форму на дрібні. Наступний крок – визначення світлих ділянок. Необхідно зробити малюнок світлих, середніх, темних тонів для залучення погляду глядача всередину, назовні і навколо композиції. Після вибору найбільш вдалого композиційного положення переходимо до розробок в кольорі. При роботі над ескізами ставились наступні завдання: перетворити реальність, постаратися побачити предмети з різних точок зору, показати їх у часі та просторі. Остаточно визначившись з ескізами, відібравши найбільш цікаві з них, переходимо до виконання картини. Техніка – це сукупність спеціальних навичок, способів і прийомів, за допомогою яких виконується художній твір. Для виконання стилізованого натюрморту можуть бути задіяні різноманітні техніки та матеріали. Аплікація, вирізання і наклеювання, нашивання, візерунків або цілих картин зі шматочків паперу, тканини, шкіри, рослинних та інших матеріалів на матеріал основу. Як правило, матеріали основою слугують картон, щільний папір, дерево. Аплікація пов'язана з пізнавальною діяльністю і величезний вплив справляє на розвиток розумілих і творчих здібностей дитини. Використовуючи папір і клей, можна створити і прості, і складні прийоми складання аплікацій, навчити цьому дітей, підготувати їх до більш складної технології. Ще один чудовий спосіб для роботи з декоративним натюрмортом – це холодний батік, заснований на застосуванні резерву, що обмежує розтікання фарби по полотну. Художня особливість цього розпису в тому, що обов'язковий кольоровий контур надає малюнкам чіткий графічний характер. Для створення стилізованого декоративного натюрморту можна використовувати безліч різноманітних технік образотворчого і декоративного прикладного мистецтва. Все залежить від того, які цілі та задачі поставлені на уроці, який рівень складності роботи залежить від вікових особливостей учнів. Наприклад, для дітей молодшого шкільного віку будуть набагато доцільніше застосувати техніку акварелі чи аплікацію. Першокласникам можна запропонувати малювати простими та кольоровими олівцями. У будь-якій техніці учень може виконати завдання та розкрити свій творчий потенціал. А для учнів старших класів можна використовувати на уроці більш складні техніки та матеріали. Це може бути гуаш, колаж, олійні фарби, гобелен та батік. У стилізації натюрморту важлива не тільки умовність, властива всьому декоративному мистецтву, а й важливо скомпонувати всі елементи зображення в єдиному плані. Колір, фактура, лінія повинні бути підпорядковані одному задуму. Побудова декоративного натюрморту базується на виділенні одного головного елемента, навколо якого відбувається те, що об'єднує всі компоненти – композиція. Стилізація може спрощувати предмети до символів і силуетів, а може навпаки за рахунок ускладнення форми і насичення декоративними деталями створювати єдиний композиційний ансамбль. Головне в натюрморті, в тому числі і стилізованому, Врівноваженість, динаміка в композиції стилізованого натюрморту. Створюється з форм з гострими кутами, похилих ліній, яскравих контрастів, а також не зайвим буде застосування членування площини на нерівні частини. При створенні статичних і симетричних натюрмортів краще використовувати форми із строгими обрисами, спокійних ніжних кольорів і неяскравих контрастів. При необхідності можна розчленувати площину на рівні частини. При роботі зі стилізованим натюрмортом необхідно зосередити увагу на пластиці форм, їх виразності, декоративності, не забуваючи при цьому про принципи побудови, піклуючись про правильне розміщення предметів на площині. Значення уроків декоративно-прикладного мистецтва незаперечне, оскільки його вважають основним засобом засвоєння духовності культурного народу. Значення уроків декоративно-прикладного мистецтва незаперечне, оскільки його вважають основним засобом засвоєння духовної культури народу. Крім того, саме декоративна образотворчість найбільш доступна дітям, оскільки стилізованість та спрощення форм, яскрава колористика того, що передається графічними засобами, легко засвоюється дітьми, штовхає їх до пошуку нових засобів реалізації навчальних завдань.